Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як видалення нерву і коли ж його необхідно видаляти. Захворювання, за якого нерв всередині зуба запалюється, називається пульпітом. На жаль, це захворювання не лікується якимись мазями або таблетками. Зберегти запалений інфікований нерв неможливо. Його можна лише видалити з кореневих каналів зуба, а самі канали обробити та запломбувати. Основною причиною виникнення пульпіту є карієс. Якщо карієс не лікувати, з часом він розповсюджується вглиб тканин зуба і починається запалення пульпи. Найчастіше ми маємо такі симптоми, як гострий біль, мимовільні болі, болі нічні, пульсуючі або гострий біль під час вживання холодної чи гарячої їжі. Підступність хвороби в тому, що дуже часто пульпіт протікає безсимптомно. В такому випадку, на жаль, його може виявити лише стоматолог під час обстеження. Нерідко для цього варто зробити рентгенівський знімок. Отже, якщо лікар поставив вам діагноз пульпіт, нерв необхідно видаляти, канали обробляти і пломбувати. Незважаючи на страхи багатьох пацієнтів, цього лікування боятися зовсім не варто, тому що зараз застосовуються сучасні анестетики. Ви не відчуєте жодного болю, ба більше, в більшості випадків це лікування виконується за одне відвідування. Існують деякі винятки, коли доводиться розділяти лікування кореневих каналів на декілька візитів. Це може бути пов'язано зі складною анатомією кореневих каналів або з гнійним запальним процесом. В такому разі в перший візит кореневі канали механічно та медикаментозно обробляються, а сам зуб закривається тимчасовою пломбою. На наступне відвідування канали повторно обробляють та пломбують. Сучасні ендодонтичні матеріали дають змогу зберегти колір вашого природнього зуба навіть після проведеного лікування кореневих каналів. Також існує думка, що депульпований зуб стає крихким і довго прослужити пацієнту вже не зможе, але це не зовсім так. Багаторічні клінічні спостереження доводять, що зуби з якісно пролікованими кореневими каналами та правильно відновленою коронковою частиною зуба можуть прослужити вам ще дуже багато років. Незважаючи на те, що лікування кореневих каналів на сьогоднішній день є досить успішним, а саме в середньому 85% успіху, врятувати можна не всі зуби. Тому краще не ризикувати, а лікувати карієс на ранніх етапах і не доводити зуб до ендодонтичного лікування. Успіх лікування багато в чому залежить від досвіду лікаря і від його мануальних навичок, а також від технічного оснащення стоматології. Наприклад, мікроскоп допомагає підвищити шанс на порятунок зуба. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете писати їх в коментарях.